Основа для довгострокового партнерства у сферах освіти, науки, інновацій, підприємництва та підготовки фахівців, які будуть працювати на підприємствах інфраструктури і промисловості Кривого Рогу. Це головна мета меморандуму, який підписали представники влади міста, КНУ та проєкту «КРИЦЯ. Підтримка відновлення Криворіжжя», які втілюють за підтримки Великого герцогства Люксембург. І першим кроком в реалізації стане придбання люксембурзькою стороною лабораторій задля підвищення якості освіти студентів, які будуть працювати у міськводоканалі, тепломережі, а також підприємствах теплопостачання та енергетики.
Я хотів би вам щиро подякувати за ту вашу участь, яку ви приймаєте в житті міста. Знаєте, у нас в мирний час було дуже багато програм, обмінів, і, на жаль, зараз багато з них загальмували, тому що не кожен європеєць, дивлячись на жахітливі кадри, які він по екрану телевізора, наважується приїхати до України. Але ми надіємося, що наступить мир і ці контакти стануть як мінімум такими, як були, а як максимум будуть далі розвиватися.
За словами представників проєкту «КРИЦЯ. Підтримка відновлення Криворіжжя», це партнерство є ще одним кроком до формування інтелектуальної та економічної стійкості громади. Кінцева мета – аби Кривий Ріг став центром освіти, інновацій і підприємництва усієї України. А сам проєкт «КРИЦЯ» втілюють з 2024 року. Його реалізує компанія «Проман» та агенція розвитку «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург. Загальний бюджет проєкту наразі становить 56 мільйонів євро.
Sign a tri-partnership.
Це логічне продовження того проєкту, який наразі Люксембург вже впроваджує у Кривому Розі. І він стосується багатосторонньої підтримки як системи середньої освіти, профтехосвіти, взаємодії із бізнесом. І один з тих заходів, які плануємо втілити орієнтовно наступного року, це проведення спеціального курсу з публічного адміністрування. Це та дисципліна, яку до сьогодні в Кривому Розі не викладали. І в такий спосіб ми створимо платформу для підготовки фахівців нової генерації.
Підписання нового меморандуму між владою міста, керівництвом КНУ та Агенцією розвитку «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург є важливим кроком для Кривого Рогу. Це наглядний приклад того, як наука, влада та міжнародні партнери можуть об'єднувати зусилля задля розвитку громади, створення нових можливостей для молоді, викладачів і підприємців. В такий спосіб відбувається формування європейського майбутнього міста.
Нам дуже важливо, щоб значить, заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, які є у складі університету, це були проактивні. Навіть якщо ми говоримо про придбання лабораторій, то по мандату цього проекту це придбання технічних лабораторій, зокрема для підготовки фахівців для наших комунальних підприємств, це на рівні профтеху. Що стосується того, що казав Стівен, це не лише магістратура, це може бути і бакалаврат, і магістратура по публічному адмініструванню як компоненту проєкту нашого спільного з Люксембургом для того, щоб підвищити якість роботи працівників місцевого самоврядування і підтримки бізнесу. Це і бакалаврат, і магістратура.
Велике герцогство Люксембург готове стати провідником для Кривого Рогу, аби в подальшому з'явилася реальна можливість побудувати стосунки між КНУ та університетами ЄС. Великий інтерес також складає перспектива, щоб у виші був другий диплом. Для цього потрібна проактивна позиція криворізької сторони.
Підписуємо нашу таку угоду, меморандум ради нашої молоді.
Угу.
Молодь, котра буде навчатися по багатьом напрямкам, розпочинаючи від науки, освіти, бізнесу, створення таких стартапів для того, щоб можливо розвивати як місто, так і Україну.
Угу.
Тристоронній меморандум про співпрацю набирає чинності з моменту підписання і діятиме до 31 березня 2029 року. За взаємною згодою сторін його в подальшому можуть продовжити, виходячи з отриманих практичних результатів. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.